Покажу вам трохи, чим ми займаємося, таке закулісся. В телеграм-каналі ви можете бачити різні набори, різні добрива, що ми пропонуємо. От, і зараз сьогодні трошки розкажу по добривах. Так, дивіться, що у нас якраз запаковую, і виникла така ідея трошки, може вас, якщо ви в телеграм-каналі бачите, але виникають якісь запитання, то постараюся трошечки на них повідповідати. Ну, не на самі запитання, а якщо будуть запитання, то пишіть в коментарях, буду відповідати. А так просто, думаю, найпоширеніше те, що вас цікавить по тих наборах. Дивіться, ми продаємо набори і складаються вони з різних добрив. От, а саме зараз, оскільки ми формували ці набори, то тут 5 видів добрив від компанії Yara. Це Yara Liva Nitrabor, ось так воно виглядає. Це для ґрунтового внесення, азотно-кальцієва така селітра і плюс тут ще є бор. Так, там ще є кальциніт, теж азотно-кальцієва селітра. От, і чим вони відрізняються один від одного? Там немає бору в кальциніті, а Yara Liva Nitrabor, сама назва говорить, що в ньому є бор. Воно виглядає дуже гарно, як пшоно, як каша пшоняна, як пшоно варене таке, і колір, і величина така сама. Насипаєш його, і аж хочеться каші. Потім, чим вони відрізняються? Вони ще відрізняються не тільки вмістом бору, але й тим, що це для ґрунтового внесення, Yara Liva Nitrabor, а Yara Tera Calcinit, воно йде для того, щоб розчиняти його в воді. Воно повністю водорозчинне добриво, класне. От, воно розводиться гарненько. Ну, літом ви могли бачити, я ним користувався на полі. І якщо Yara Liva Nitrabor, воно має бор і воно якби такий, ну, в певний період, це не взаємозаміняємі добрива, це вони доповнюють один одного. Це добриво краще вносити перед цвітінням, а ну, на таких пізніших фазах. А це добриво, кальциніт, його постійно бажано чередувати з тими добривами, наприклад, з Kristalon 18, 18, 18. Постійно його чередувати. І якщо тут такий екстра кальцій, він швидко потрапляє в рослину, то тут не такий, ну, але відповідно тут є бор. Потім Yara Mila Complex. Дивіться, якщо навіть взяти тільки отих два добрива, Yara Liva Nitrabor і Yara Mila Complex, то ви ними вже можете заїхати далеко, ну так би в лапках сказати. Тому що це два крутих добрива з хорошими елементами, також з мікроелементами. І якщо брати Yara Mila Complex, то ну, в нього, крім НПК, також є мікроелементи, але що в ньому такого особливого, що в цьому добриві, ну, тільки в ньому фосфор є в трьох В трьох формах. Це ортофосфати, потім ще одна така назва, що я постійно забуваю, але вона на цитрамон похожа, щось там цитрато чи цитрамону. Ну, тобто перша ортофосфати — це швидка дія, фосфор, він, ми знаємо, малорухомий такий. От, і швидка дія, потім друга форма — це пролонгована дія, що фосфор він розкладає, ну, якби перетворюється в ортофосфати, в цю форму, в якій рослини засвоюють цей добрив, цей фосфор, під дією виділень, які виділяються з коріння рослин, різні кислоти. От. І ще є третя, про яку я кажу, в будь-якому добриві від компанії Yara, так, мабуть, і в інших, там, де НПК, там немає фосфору в третій, в тій формі поліфосфати. Вона схожа на другу форму, тобто пролонгованої дії, і з часом переходить в ортофосфати, але важливо, що вона має таку хелатуючу здатність, і фосфор ніби обволокується, і на кислих ґрунтах не зв'язується з кальцієм, а на більш таких лужних з... Ой, вірніше, на кислих з алюмінієм і залізом, а на більш лужних з кальцієм не зв'язується і, ну, виконує свою дію. Це дуже класно, тому що він на більш широкому діапазоні pH в ґрунті може застосовуватись це добриво, тобто навіть якщо ви не робили pH ґрунту. Що ще можна сказати? Що воно безхлорне, воно для всіх культур. Якщо ви не знаєте, яке взяти, берете оце. От. І ми вам відправимо, насипемо, скільки вам треба. Кілограм, 2, 3, 5, пів кілограма. Скажемо, як застосовувати. Ще можна це взяти вдобавок. Можете написати, яка у вас культура, яка площа. Ми вам підберемо, відправимо. От. Тобто в нас є такий набір для ґрунтового внесення. Складається саме з цих двох добрив. Yara Liva Nitrabor і Yara Mila Complex. Відповідно, там, в яку фазу вносити, коли, що, на кожну культуру, я то все, хто замовляє, там кажу. Скільки, як, що, по якому. А є в нас набори зараз на полуницю і на малину. В нашому телеграм-каналі можна з ними ознайомитися. Там є ціни, там є, ну, додається інструкція паперова, приїжджає, ви собі все бачите. Потім ще в нас є набори суто для обприскування. То вже вони складаються з тих трьох добрив. Це кальциніт, Kristalon 3:11:38 і Kristalon 18 18 18. От. Тоді теж там з певним інтервалом, з певними дозами. Це всі водорозчинні добрива з мікроелементами в хелатній формі. Теж дуже гарно вони виглядають, сухенькі, гарненькі.
Класно розчиняються в воді. Тобто це вже другий набор і третій набор є з комплексного. Тобто там є ґрунтове внесення оцих двох добрив і оці. От, але вони не просто додані, а воно скомбіновано, така програма живлення, ну якби дуже по ціна, якість, знаєте, щоб воно раціонально було. Не просто, щоб чим побільше внести, і не так, щоб типа щось вносиш, але воно нічого не дає. Тому є в нас три такі набори. Ото сьогодні, вчора в Тіктоці в прямому ефірі позамовляли люди. От, а то ми сьогодні понаважували, і зараз я буду їх запаковувати в посилки і відправляти. Ось для прикладу набір на 100 метрів малини на весь сезон з квітня до листопада. Людині він приходить. Опа, добриво впало. І не відкрилося, і не розсипалось. Так, приходить він, є інструкція, людина собі по інструкції все робить. Кожна доза в окремому пакетику, все понумеровано, брати по порядку від 1 до 10. От. Так що ви теж, кому потрібні добрива, зараз саме час їх замовляти. Можна Укрпоштою замовляти. Укрпошта хоч довше везе, але це буде дешевше, везе в кожне село. Якщо у вас немає нової пошти в селі, то Укрпошта все одно комусь привозить там пенсію, газети, ще щось і привезе вашу посилку. Дивіться, понаважували. І зараз буду формувати, підписувати, складати інструкції, запаковувати і відправляти. Так що чекаємо також ваших замовлень, коментарів. Зараз зимою ми таким займаємося. А якщо є якісь додаткові питання, пишіть в коментарях або пишіть в особисті мені. Також в Тіктоці я виходжу у прямі ефіри, по цих добривах говоримо, про різне говоримо, там як зробити так, щоб ягода була солодка, як по мінімуму що внести, але щоб воно перевищило ваші сподівання. От, і так далі. Багато всього. Як щоб транспортабельність покращити тої ж малини. Про все це ми знаємо, про все це ми говоримо, любимо говорити, спілкуємося. От, так що такі зразочки в бутилочках цих добрив. Ще добрива на підході, бо питаються там для розсади. 13-40-13, плюс ще буде Рексолін АБЦ потрібний, теж вже людина чекає, поки він приїде, хоче замовити. Різні фасовки від 100 грам, пакетики є різні, маленькі, великі, дуже багато всяких різних Так що отаким ми зараз зимою займаємося. Чекаємо вас, чекаємо ваших замовлень. Ще не сказав, що такі набори також є на полуницю. Один набір, наприклад, на полуницю на одну сотку коштує приблизно як 3 кілограми ягоди полуниці. Як 3 кілограми. А ми говорили, ну, там люди писали, що, ну і ми з власного досвіду знаємо, якщо полуниця росте ковровим методом, там не на буграх, без агроволокна, без агротканини, ну, без нічого. От якщо продавати тільки ягоди, не займатися розсадою, то одна сотка дає 20 тисяч гривень, якщо ягоду продавати. От, якщо ви купите за еквівалентно 3 кілограмам собі набір на весь сезон добрива, то не будете переживати, і думаю, це, ну, якби невідчутно буде для вас по грошах. Це еквівалентно, воно якби нормально так морально сприймається, я думаю. Так що чекаємо на будь-яку культуру: часник, помідори, огірки, картопля. Для картоплі кому треба, дивіться, берете при посадці оце добриво, при підгортанні ось це. Я даю інструкцію, скільки, як, що, по якому, для дерев, для всього. Все підкажемо, все розкажемо, чекаємо вас.